Хто придумав трансформерів? Як зароджувалась франшиза з мільярдами доларів обороту? Та чому Майкл Бей не зміг вчасно зупинитись? На ці і ще багато інших запитань я сьогодні постараюсь дати вам відповідь. Тому попрошу лише підписатись на канал, поставити лайк, написати в коментарях, яка частина трансформерів вам найбільше сподобалась, ну а я не буду затягувати. Усім приємного перегляду. Предки сучасних роботів-трансформерів вперше з'явились на прилавках магазинів в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Японії. Компанія Takatomi представила громадськості серію іграшок Макром і Дісклон. Перші трансформери могли перетворюватись в різну техніку та предмети. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на іграшки звернув увагу голова компанії Hasbro Джордж Данс і запропонував японцям співпрацю. А згодом права на поширення роботів на території США були передані цій компанії. Так і була придумана нова історія про дві ворогуючі між собою фракції – роботів-автоботів і десептиконів. Ідея втілилась в коротку серію коміксів. Так в Україні нещодавно з'явився комікс «Трансформери. Світ у твоїх очах», який обсягом більше ніж сто сорок сторінок. У цьому нескінченному всесвіті немає іншої такої планети, як Кібертрон. Це домівка для трансформерів та бурхливий центр міжзоряної торгівлі. Це світ, сповнений органічного та механічного життя. Якщо вам стало цікаво і ви раптом захочете придбати книжку, посилання залишу в описі. До виходу на екрани фільмів кіносерії «Трансформери» компанія Hasbro для просування своїх іграшок на ринку використовувала досить незвичну рекламну модель. Найчастіше випуск тієї чи іншої сувенірної продукції сприяє залученню уваги аудиторії, наприклад, до коміксів або мультсеріалів. У Hasbro ж навпаки, комікси і мультсеріали привернули увагу до нових іграшок. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по теперішній час Hasbro випустила на екрани більше двадцяти мультсеріалів і повнометражних мультфільмів про трансформерів. У дві тисячі сьомому році відбулась прем'єра першої частини майбутньої кіносерії «Трансформери». Загалом було випущено сім фільмів, які в світовому прокаті зібрали близько чотирьох мільярдів доларів. А остання частина, незважаючи на критику глядачів і погані відгуки, вже встигла зібрати майже триста п'ятдесят мільйонів доларів. Але чи стане вона такою успішною, як попередні частини серії, особисто я сумніваюсь. За багато років Hasbro так і не визначилась з єдиною версією появи на світ трансформерів. За однією інформацією, своїм народженням вони зобов'язані гігантському єству – Праймусу. Багато тисяч років тому Праймус вступив в епічну битву з гігантським роботом Юнікроном і виграв її. Праймус став планетою Кібертрон, а вже неактивний Юнікрон перетворився в один із його супутників. За іншими даними, трансформерів створила високорозвинена раса квінтесонів. Одні роботи використовувалися ними в якості будівельників і робітників, а інші воювали один з одним на арені. Спочатку квінтесони не хотіли наділяти їх інтелектом, Але після відкриття ними потужного джерела енергії енергону під впливом його випромінювання роботи еволюціонували і перетворилися в сучасних автоботів і десептиконів. Крім мультфільмів, коміксів і повнометражних фільмів, Hasbro з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року почали випускати ігри по трансформерах. До дев'яносто восьмого року були опубліковані лише три гри, які не здобули популярності в аудиторії через відсутність в них виразного сюжету. До прем'єри екшена «Трансформери» Hasbro випустила гру, яка частково повторювала сюжет кінострічки. Потім були ігри до фільмів «Трансформери. Помста полеглих» і «Трансформери. Темний бік місяця», які геймери так само не оцінили. Після шквалу критики, що обрушилась на виробників, у дві тисячі десятому році була опублікована гра «Трансформери. Битва за Кібертрон», в якій автори попрацювали над сюжетом, персонажами і місіями. І вона, на подив шанувальникам трансформерів, припала до душі. Став лайк, якщо теж ніколи не грав ігри про трансформерів. Подивимось, скільки нас. Майкл Бей, незмінний режисер семи фільмів кіносерії «Трансформери», вже кілька разів відмовлявся знімати продовження історії. Правда, з якихось причин він кожного разу передумував.
Money, money, money.
Напередодні прем'єри екшена «Трансформери. Останній лицар» Бей заявив, що тепер він точно йде з поста режисера. За його словами, трансформери сильно вимотують. За минулі десять років він сильно втомився від такого непомірного навантаження. Цікаво, що коли йому в дві тисячі п'ятому році компанія Hasbro запропонувала зняти екранізацію своєї історії, Бей спочатку відмовився, як пояснив режисер в одному з інтерв'ю. Ця ідея здавалась йому досить дурною. Лише згадавши своє ставлення до фільму «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега», який став згодом хітом, він підписав договір із студією. З самого першого фільму автори незмінно роблять ставку на незначні, здавалось б, деталі. За словами продюсера всіх фільмів кіносерії Лоренцо Ді, трансформація кожного робота була прорахована математично. Уважні глядачі легко можуть переконатись в цьому самі. Коли трансформер перетворюється в автомобіль, усі його складові частини залишаються на місцях. Тому у фільмі «Трансформери» глядачам дуже детально показують момент першого перетворення Оптимуса Прайма з вантажівки у робота. Згідно з даними статистики, кожному новому фільмі кіносерії «Трансформери» Майкл Бей і його команда знищують близько п'ятсот автомобілів, в тому числі і дорогих суперкарів. За п'ятнадцять років з моменту виходу першого фільму в середньому було знищено трохи більше ніж три тисячі машин. За цим показником трансформери легко обходять кіносерію «Форсаж», на зйомках якого було знищено близько півтора тисячі автомобілів. Ну а зараз швиденько пробіжимося по всіх частинах франшизи. дві тисячі сьомий рік. Виходять перші трансформери режисера Майкла Бея, людини, яка була далека від цього кіновсесвіту. Він не плакав в дитинстві над смертю Оптімуса Прайма в мультфільмі, але в нього повірив Стівен Спілберг, і відмовитись від такої пропозиції було неможливо. Тим більше саме в трансформерах Бей міг повністю розкрити свій потенціал і любов до вибухів і масштабного екшену. Але багато глядачів засуджували Бея за те, що він занадто сильно розкривав людей в картині, а більшості глядачів хотілося просто подивитись на величезних роботів. Гумор в першому фільмі також присутній.
Я попрошу вас говорити чітко і голосно.
Було багато моментів, де можна було по-дійсному урнути.
Ні-ні-ні. Хто так ховається? Хто так ховається?
Звичайно, лінія персонажів – це добре, але уявіть фанатів, які прийшли подивитись трансформерів, а їм показують Оптімуса Прайма через годину перегляду фільму.
Це нікуди не годиться.
Але попри всі мінуси, трансформери дві тисячі сьомого року при бюджеті в сто сімдесят мільйонів доларів змогли зібрати усі сімсот десять, що на той час було захмарною сумою. І звичайно, треба було братись за продовження. Друга частина в мене була на диску, і раз на місяць я кликав друзів, щоб подивитись її, але кожного разу старався робити це тоді, коли не було нікого вдома, так як там було дуже багато пошлих моментів. Скажімо, тут тато Сема ляскає по задниці маму. Мама накурилась і розказує усім про Сема. Песики роблять те, що не можна показувати дітям. І додайте до цього напівголу Мікаелу крупним планом. А, і не забудьте сценку з девастатором. І якщо в першому фільмі нам Оптімуса показали через годину перегляду, то в другому його вбивають через годину, і глядачі ще не встигли засумувати за величезним роботом, як його одразу воскрешають. Ну хіба не можна було трохи почекати і потримати інтригу до третьої серії? Говорячи про сценарій, взагалі можна виключити голову і просто дивитись ефектну картинку, бо його тут просто немає. Давайте порахуємо, скільки було цікавих трансформерів з мультфільмів і коміксів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А кого нам розкривають? Двох тормозів, які були придумані для фільму. Дякую, Бей. Кіно коту під хвіст. Якби не...
Мій батько, він був колесом першим у світі. Знаєте, у що він перетворювався? Ні в що!
По-справжньому колоритний персонаж, який мало того, що веселий, допомагає нашим героям потрапити в Єгипет і жертвує собою, щоб підсилити Оптімуса. Тільки шкода, що для нього було так мало місця у фільмі. Та з його безглуздим сценарієм «Трансформери два» зібрали на сто тридцять мільйонів більше, ніж перші, і Бей, закотивши рукава, взявся за третю частину. Творці прислухались до критики і в третій частині збавили градус пошлоти.
Третій вже не буде.
Хіба що у тебе дуже великий?
Що за ма?
Може, це що?
О, о, стоп.
Ну не повністю. А на рахунок сюжету тепер піднімається питання недовіри людей до трансформерів і загроза їхнього спільного існування. Тут по-справжньому крутий антагоніст Sentinel Prime, який зраджує автоботів заради виживання свого виду.
Це важкий, але правильний вибір, і цього, напевно, не вистачало кіновсесвіту трансформерів. Але все ж і в третій частині нас чекала подляночка в образі дівчини Сема. Ну куди поділась Меган Фокс? Таке враження, ніби нас обманули. Не те, що ми дуже сильно прив'язались до красуні брюнеточки, просто вона була з нами з самого першого фільму. Ми бачили, як Сем її добивався, як вони разом проходили через різні випробування, і після цього нам важко повірити, що Сем так сильно полюбив свою нову дівчину. Це, до речі, дружина Стетхема, якщо хтось не знав. Ладно, якби нам показали в третій частині розвиток їхніх стосунків. Та ні, ось вам дівчина, ось вам Сем. Ми тепер пара. Ніякої хімії, на жаль, між цими двома персонажами я не бачив. Бей зробив акцент не на лінію людей, адже тут ми бачимо цілий марафон екшену, який починається з середини фільму і триває до самого кінця. Напівживий Оптімус перемагає двох головних ворогів, і можна було поставити крапку на франшизі, але дев'ять красивих і круглих нулів змусили задуматись про зйомки четвертого фільму. Епоха винищення продовжила посил з частини про ненависть до трансформерів. Це можна назвати так званим расизмом, бо люди перестали розрізняти десептиконів від автоботів. І взагалі, плакати говорять самі за себе. Здається, знову буде гарне кіно, але, на жаль, більшу частину фільму ми дивимося за таким конфліктом. В героя Марка Волберга є дочка, а в неї з'явився хлопець, який старший за неї на цілих чотири роки. Татові це не подобається, і більшу частину фільму вони гризуться як ті пси, що на фоні подій всього, що відбувається навколо, взагалі не має ніякого сенсу. Четверту частину так сильно рекламували, і трейлери, і постери з диноботами, але самі доісторичні любителі випити солярки з'явилися лише через дві години п'ятнадцять хвилин після початку фільму. І глядачі до цього моменту могли просто заснути. Та насправді фільм вийшов доволі цікавий. Тут вам і багаті вертоліт, і диноботи, тому і заслужено зібрали один мільярд сто мільйонів доларів. Але п'ята частина стала розчаруванням для фанатів і зайшла занадто далеко. Оскароносний Ентоні Хопкінс розказує, що трансформери були свідками усіх історичних подій, боролись з нацизмом і навіть вбили Гітлера. Але ми точно знаємо, що він скоїв самогубство тридцятого квітня в понеділок в своєму бункері. Може, і другий художник так зробить, нам треба лише чекати. Часи короля Артура, несподіваний нащадок Мерліна, сам Мерлін, якого чомусь грає актор з минулої частини. Спроба повернути Бамблбі синтезатор мовлення, який йому зремонтували ще в першій частині. Персонаж Хопкінса заявляє.
Мене звати Едмунд Бартон, дванадцятий граф Фольганський, останній живий член ордену вітвіканців.
І в його домі можна побачити портрет Сема з перших трьох частин, і якщо вірити Едмунду, то Сем помер, причому десь за кадром. Ну ви мене вибачте, це якась неповага до такого легендарного персонажа, та навіть коли Мікаела пішла, про неї згадували.
Слухай, Сем, якого чорта ми повинні з нею жити? Що як вона викине нас, як та інша дівуля?
Величезна помилка і пофігістичне ставлення до культового Сема Вітвікі. А в кінці ще був натяк на продовження. Але зібравши на півмільярда менше ніж того разу, творці вирішили зробити перезапуск. І тоді виходить Бамблбі, який зразу полюбився глядачам. Так, бюджет тут був скромніший, та картина від цього не постраждала. Це легкий сімейний фільм, який чимось нагадує першу частину, тільки в персонажів різні причини хотіти тачку. Для Хейлі це перш за все зв'язок з мертвим батьком, а не спроби закадрити дівчину. Але мені бракувало чогось нового. Так, дизайн трансформерів і дійсно став більш схожим на класичний.
Але в першу чергу треба було взятись за сюжетну лінію. Та для мене все ж набагато цікавіше було спостерігати за персонажем Сема. Фільм зібрав чотириста сімдесят мільйонів доларів і окупився більше ніж в три рази, що дало натхнення продовжувати. А тепер ми маємо можливість подивитись «Час звіроботів», який, як на мене, вийшов гіршим за Бі і точно набагато гіршим за перші три частини. Від самого початку проект «Трансформери» отримав велику підтримку від студії Мейджора, адже мова йшла про вже відомий бренд. Це означало, що кожен новий фільм автоматично міг розраховувати на потужну промкомпанію. Плюс, з точки зору маркетингу, серія іграшок підігрівала цікавість до блокбастерів і навпаки. Дітям подобаються трансформери, вони хочуть дивитись на них в кінотеатрі. Дорослі і самі не проти похрумтіти попкорном годинку-другу разом зі своєю малечею. Тож це чудова нагода провести гарний час для усієї родини. А про якість самих фільмів тут мало хто замислюється. Діткам подобається і вже добре. А ще франшиза трансформерів вийшла у досить слушний час, коли ді сі і частково Marvel ще не встигли зайняти нішу. А на тлі довготривалих Гаррі Поттера чи Піратів Карибського моря трансформери виглядали чимось новим та свіжим. На додаток заявлена кемерівським аватаром мода на три де виявилась дуже доречною і дозволяла значно довше підтримувати високий ажіотаж навколо серії. На етапі розробки четвертого фільму до виробництва долучились китайські інвестори, тому сценаристам потрібно було врахувати особливості китайського ринку. Вони розширили географію дійства до самого Гонконгу і перестали активно зосереджувати увагу на американському мілітаризмі. В результаті китайський прокат приніс на блюдечку понад триста мільйонів доларів. Але скільки Майкл Бей не знущався з міфології про короля Артура або з історичних подій на кшталт Другої світової війни чи посадки Аполлона одинадцять на місяці, ця франшиза здається незнищенна. І з кожним роком фанатів культових трансформерів стає все більше і більше. Людям потрібне шоу, а не просто скучне кіно з головами, які розмовляють. На мою думку, Майкл Бей дійшов до піку. Коли ми побачили залізних динозаврів, дивувати нас вже було нічим, і продюсери вирішили повернутись до початку і продовжити історію Бамблбі, яка сподобалась глядачам. Я впевнений, якщо б вони могли зробити щось подібне до першої частини з вдало підібраними головними героями, яким ти точно будеш співпереживати, то напевно і травичка би була зеленішою, і франшиза не переставала би збирати мільярди. Але куди би не занесло всесвіт величезних роботів, для нас вони будуть тими самими великими добрими машинами, які приносили радість, велику бурю емоцій, гарний настрій. Я думаю, багато з нас просто мріяли купити собі жовтий Камаро, включити Imagine Dragon, чіпити значок автобота і насолоджуватись життям. Ну а з вами був PAWEL, почуємось в нових відео.